шістнадцятого травня Сумщина попрощалась із двома своїми воїнами-оборонцями – Олександром Борищиком та Олегом Одненком. тридцятиоднорічний Олександр загинув сьомого травня внаслідок танкового та мінометного обстрілів на Донеччині. Військовослужбовця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах.
Солдат Олег Одненко до повномасштабного вторгнення російських військ працював будівельником у Сумах. З квітня дві тисячі двадцять другого мобілізувався до лав Зе Се У і більше року боронив Донеччину. Військовослужбовець загинув шостого травня в Донецькій області. В серпні дві тисячі двадцять третього року йому мало виповнитись п'ятдесят років. Проводжати воїна в останню путь до Свято-Миколаївського храму прийшли його близькі родичі та друзі.
І ще молимось за душу новопреставленого воїна Олега і раніше у вірі спочилих родичів його.
Він зразу пішов, він зразу пішов. В, пер... в перші дні він сказав: я повинен, я повинен і по-іншому не буде. З першого дня він, він був в Десні, а потім його переправили в Донецьку область. Нам дуже, дуже боляче, що він загинув. Ми з ним за останній час ми з ним дуже багато спілкувалися. Він дуже хотів повернутися і бути з нами, побачити сина, але так не зміг побачити його. Він був хорошою людиною, завжди був усміхнений, завжди за всіх турбувався. Він був дуже хорошим, дуже хорошою людиною і дуже хорошим захисником. Скільки він, він пережив за цей час, він більше року в Донецькій області прослужив. Скільки мав поранення, і дуже серйозне, в нього ребра були переламані. Але він витримав це. Ну, ми його будемо завжди пам'ятати. Завжди.
Чудовий, дуже добра людина. Дуже добра, отзивчива, ніколи ні в чому не відмовлював. З початку повномасштабної війни він пішов в воєнкомат і з початку квітня був вже на службі. Він спочатку був в мінометній батареї, а останні три тижні в піхоті. Тобто на, ну, на самому нулі. Казав, що важко дуже. Сказав, що буде там, де перемоги. А так, все буде добре.
Патріотом своєї країни, мужнім, мужнім, хоробрим.
Олега Одненка, як і Олександра Борищика, з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилися батьки та двадцятирічний син. Вічна пам'ять та слава захисникам України.